Друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. У нас зараз дуже вітряна погода, суне похолодання, але обов'язково треба підібрати час і обробити зав'язь всіх кісточкових культур від клястероспоріозу. Я у себе обробляв вчора. Ось у мене зараз на така, така стадія. Шелуха майже вся відлетіла, ось бачите, поодинокі залишилися. А треба всі кісточкові культури обробляти. Це може бути абрикос, персик, черешня, вишня, слива ще ранувата, в неї зав'язь дуже маленька. А якщо хто обробляв під час цвітіння, то там ще залишилася у вас дія препарату. Також одночасно ця обробка у нас буде діяти і на всі ці паршиві захворювання. Всі різновиди оцієї парші, яка зараз вражає всі плоди, всю зав'язь і складується на поверхні. Зараз ми будемо все обробляти. Обробляти можна, я у себе обробляв подвійну бакову суміш робив, і контактник, і системник. Хочу потестувати в цьому році, ну подивлюсь, який буде результат, вам обов'язково покажу. А, в принципі, обробити можна чим завгодно з препаратів, що ми використовували під час обробки від маніліозу, якщо ви цей препарат не використовували два рази. Тобто більше двох разів одним і тим самим препаратом обробляти неефективно. Ви навпаки можете лише нашкодити рослині, тому що резистентність ваших грибкових захворювань на вашій ділянці буде лише підвищуватися до діючої речовини того препарату. Отже, обираємо, якщо ви брали, обробляли сад по моїй схемі від маніліозу, то я там завжди наголошував, ми беремо три різних препарати, щоб коли захочемо, будь-який могли повторювати. Отже, якщо у вас буде тепла погода, а не те похолодання, що зараз суне, то чудово підійде скор. Скор від клясти і від плямистості, він нормально працює, я у себе його використовував, зауважень нема. Від, від парші він працює, працює добре, від маніліозу він мені не дуже подобається. Якщо у вас буде похолодання, то скор не можна, скор треба, щоб температура у нас була градусів двадцять. А якщо похолодало, то можна хорус, якщо хтось не, вже не, ви, не, не встиг використати його два рази. А якщо використали, можна взяти ревіону. Ревіона працює від трьох градусів тепла, ну тобто три-п'ять градусів ревіону вже можна застосовувати. А можна сігнум, можна стробі, стробі я у себе використовував. А, ну, до речі, давайте, що я в себе використав. А, і в цьому році, як я і казав вам в минулих відео, я хочу, хочу потестувати Делан. Це мені дав родич, підігнав, ось бачите, трошки там в пачці залишилося, але мені його вистачить, ого-го. А роз... Делан це в нас йде контактний фунгіцид, і він не змивається дощами. Саме тому я хочу його потестувати. А стробі це сам виробник радить поєднувати його зі стробі.
Стробі в мене був. А єдине, що в мене стробі трошки-трошки строк придатності пройшов, але я думаю, буде нормально. Ну, подивимось, я все буду показувати, я нічого не скриваю. Стосовно концентрації тих чи інших препаратів для використання. Я взагалі ніколи не раджу перевищувати дозування, якщо ви все робите за технологією. Лише в випадках, якщо в нас погана погода, то ми можемо підвищити концентрацію до двадцяти відсотків додатково від інструкції, яка вказана на препараті. Або якщо в моєму випадку ось стробі, стробі в мене просрочився трошки, то я трохи в ньому підвищив концентрацію. Бо я Делан я використовував у себе десять грамів на десять літрів води, а стробі він використовується по два грами на десять літрів води. Але я брав, в мене було двадцятилітрове відро, то я кидав п'ять грамів стробі на двадцятилітрове відро. Ну, щоб був трохи запасу, бо я переживаю, що там станеться, якщо він в мене дуже... Якщо він в мене вже просрочився і не буде працювати. А я думаю, все буде нормально, ми разом з вами побачимо. А тепер стосовно, коли ми проводимо цю обробку. Цю обробку я би радив проводити, і час для проведення доволі розтягнутий. Але я завжди раджу, щоб дочекатися, поки ось ця шелуха відлетить. Тому що вона, як ізолятор, частину обробки вона просто поглинає. А нам дуже важливо вкрити всю поверхню зав'язі. Ось бачите, навіть зараз глянути на зав'язь, а ця шелуха залишила пляму. Якщо ви вважаєте, що у вас все добре з зав'язю, вона виглядає чудово і вам не треба проводити обробку. Ось дивіться, я вчора проводив обробку. Якщо хтось бачить захворювання, то, будь ласка, подивіться і вкажіть на це. А, але воно там є. А, спори цих захворювань вже наскладувалися на зав'язі. Повірте, вони, в, спори вже є, вони там проростають. І перші ознаки того, що спори вже не тільки но просто наскладувалися на зав'язі, а вже починають проростати, вже всередину проходять всередину плоду вашого, то це будь-які відтінки рожевого, бордового, там червоного, якогось ем, цегляного кольору. Тобто будь-які оці дивні кольори, дивні якісь плямки на зав'язі, це вже пряме свідчення того, що спори не лише наскладувалися на вашій зав'язі, а вони вже проростають. Ось, друзі, дивіться, знайшов вам показати на нижній гілочці. Кляста в нас любить, полюбляє нижні гілочки. Ось бачите, такі червоненькі бордові крапончики. Ось, ось, ось це кляста. Це вже кляста і обробка таких дерев обов'язкова. А це вона вже не лише проросла, а вже створює свої колонії. А, до речі, в цю обробку я не кидав підживлення.
Бо я вже там вишню напідживлював, ну, я підживлювати буду наступною обробкою. Я зараз зробив два, лише два фунгіциди і ад'ювант. А наступна обробка я поєднаю, я в минулому відео вам казав про обробку від хрущів. От воно так, воно таки станеться, в нас вже три дні як хрущі вилізли. Я вчора обробив фунгіцидом, а тепер через приблизно три дні, буду дивитися по погоді, я вже зроблю і підживлення, і одночасно туди в бакову суміш кину актару, і ми і хрущів поганяємо, і нашу зав'язь підживимо. Якщо бачите будь-які ознаки отаких дивних червоно-рожевих кольорів на вашій зав'язі, то обов'язково проводимо обробку, і обробку проводимо дуже ретельно. Наша основна задача – обробити саме зав'язь, саме її покрити. Який ми отримаємо результат, я обов'язково вам покажу. Від вас лише написати будь-який коментар, поставити лайк і зробити посилання цього відео своїм друзям і знайомим. Це є найбільша підтримка від вас для мого каналу. А також напишіть, напишіть, будь ласка, чи обіцяють вас приморозки, тому що я сьогодні прочитав прогноз погоди, що обіцяють на днях то до мінус п'яти. Я не зрозумів лише, де, де там буде мінус п'ять. Ну, в нас нібито не обіцяють. В яких областях обіцяють, то чи був, чи не було у вас того холоду, чи, чи погода показує, що він зараз приближається, у нас лише вітер. Але ну, ну, ну тепло зараз, дуже чудова погода. А, то напишіть, будь ласка, яка погода саме в вашій області. Всім хороших врожаїв і всім до побачення.